ДФТГ – це добровольчі військові формування, які створюються на місцевому рівні і складаються з громадян, які виявили бажання захищати свою територію. Ці формування можуть мати різну структуру та функції, залежно від потреб конкретної громади. Вони не є військовими, але підпорядковуються командиру найближчого батальйону ТРО. Водночас участь в ДФТГ не звільняє від військової служби. Про це йдеться на сайті Сил територіальної оборони ЗСУ. Детальніше про те, як у Чернігові готують добровольчі формування територіальних громад, ми будемо говорити із гостем нашої студії Павлом, першим заступником командира і начальником штабу ДФТГ. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про формування добровольчого територіальних громад у Чернігові. Чи багато людей взагалі відгукнулось на такий заклик формування ДФТГ?
Спочатку було достатньо багато, більше 100 бійців. Зараз теж йде набір. Набір йде постійно, тому що люди приходять до нас, деякі отримують якісь навики, отримують військову спеціальність і змінюють підрозділ. Нам багато бійців, моїх бійців зараз служать як в 3-й штурмовій, так і в ГУР. Багато в 420-му, Рубак не була. Багато відомих підрозділів складаються зараз колишніх бійців добровольчого формування.
Давайте детальніше поговоримо про те, як саме формувалось. Як ви говорили, спочатку було більше сотні, зараз трохи менше. Про який період йдеться?
Це був 22-й рік, ви ж знаєте, у нас в місті були дві черги. Одна черга за зброєю, інша на виїзд з міста. Формували ті люди, хто стояв за зброєю. Тобто воно сформовано було в березні 22-го року, вже якось, це був період такого трошки бардаку, вже повністю воно сформувалося в серпні 22-го року. Офіційно ми стали на баланс по зброї, вже почались конкретні тренування, заняття. Раніше їх було трошки більше, бо батальйон і бригада були в місті. Ми підкоряємо зараз командиру 119-ї бригади ТРО.
Давайте детальніше поговоримо про те, що це взагалі за структура ДФТГ. От оскільки, як я й зазначила на сайті Сил ТРО, йдеться про те, що це не є військові, але є військовозобов'язані, тобто це не звільняє від служби.
Так, це не звільняє від служби, але бійці ДФТГ при виконанні бойових завдань, вони мотивуються виключно статутами ЗСУ. І при виконанні завдань на них розпространяються ці самі пільги, закони, підзаконні акти, як і для бійців Збройних сил України. Тому що ДФТГ входить в Сили оборони України, являється їх частиною. Плюси в тому, що ти виконуєш завдання тоді, коли ти можеш, і ті завдання, які ти можеш. І в межах територіальної громади. Або за наказом вищого командування можливе виконання завдань в інших регіонах.
Це і на Донбасі, на лінії зіткнення опосередковано. Тому, я ж казав, ми з вами перед ефіром спілкувалися, класне слово, парамілітари, це більш підходить.
Тобто напіввійськові, напівцивільні, як ми охарактеризували.
Так. Десь там сьогодні військові, завтра цивільні чи навпаки. Раніше участь в заходах в обороні міста в складі ДФТГ, вона трошки звільняла від служби в ЗСУ, але було більше завдань. Були блокпости, були конкретні завдання, це була конкретна служба. Зараз трошки змінилося, і тому членом ДФТГ може бути будь-який громадянин від 18 років, який не знаходиться в розшуку, там несудимий на сьогоднішній день і не військово зобов'язаний. Це або 18-25, або 60 і більше, або це відсрочка, інвалідність, непридатність. Багато колишніх списаних військових знаходяться, йдуть до лав ДФТГ, тому що в разі чого треба бути завжди готовим. На що у нас зараз? Зараз у нас основний це захист міста від засобів повітряного нападу противника. Це така дуже тяжка, важка робота, котру треба виконувати.
От детальніше про це хотілося поговорити. Було оголошення, зокрема, і волонтерів «Північ», про те, що йде набір на ДФТГ, відбувається навчання саме з захисту неба Чернігівщини і Чернігова, зокрема. Розкажіть детальніше про це, як відбувається?
Ну, з 22-го року в нас існує підрозділ група аеророзвідки. Ну, починалося з розвідників, є навіть вийшли на ударні. Ми виконували завдання і на прикордонні, і на Донбасі. Зараз актуально те, що дрони перехоплювачі. Тому за взаємодії, за ініціативою, тому що це дуже складна, дорога тема, ми відкрили школу у нас на базі. У нас чудові інструктори, які міжнародного класу. Пілоти-інструктори першого класу отримали в минулому році акредитацію в Кременчуцькому льотному коледжі, тобто акредитацію ГУДАУ. Тобто ми маємо право вчити, можемо навіть давати сертифікат міжнародний. І на базі добровольчого формування ми організували школу пілотів FPV мультикоптерного типу першого класу. Там це грузоподємність.
А як довго навчатись, як довго опановувати?
Ну, дивіться, стандартний курс йде 37-45 днів. Ну, хтось навчається швидше, хтось навчається довше, хтось не може взагалі. Тому що до нас звернулося більше 30 людей. На навчання пройшли проміжковий екзамен, здали 8. Тобто, ну, більшість цивільних вважають, що от вони зараз прийдуть до школи, і це так от, їх зараз усьому навчать. Але це...
Дадуть до рук зброю і...
Угу.
Так, дадуть дрони, він полетить, але навчання на FPV – це теж тяжка робота. Мені, наприклад, ми починали навчатися всі разом, я навчався довше за всіх, тому що мені дуже тяжко давалося, але треба було.
Але це ви як інструктор навчались, правильно?
І як інструктор, і як пілот. Да, я маю теж сертифікат інструктора, але я себе таким не вважаю, тому що мої хлопці кращі. Можна сказати, вони одні з найкращих.
Щодо інструкторів, це, я так розумію, військові колишні, які мають бойовий досвід і які також пройшли навчання, відповідне, так?
Вони так, теж військові, навчалися ми самі, ми разом, і бойовий досвід вони мають, не можу сказати, що дуже такий великий, але мають хороший у дуже складних умовах, раз зараз навчають.
Ну і повертаючись до тих, хто зараз навчається у Чернігові опановувати пілота FPV,
Це цивільні люди, студенти, дівчата. Дівчат прийшло багато, залишилась тільки одна. Це колишні військові, офіцери, сержанти, це студенти, це молоді люди, які бачать сенс в тому, щоб отримати фах, отримати досвід, а там може навіть і піти в якісь структури. Хтось перед дівчатами, ну я ж пілот, я ж FPV, я ж FPV-шник, і вже ж.
тобто є і така мотивація.
Ну, а чом би і ні? Коли тобі там 20 років, чим ти можеш дівчину взяти? Сказати, що ти пілот FPV-шник.
Але разом з тим, от така мотивація, вона не згасає, коли вони проходять навчання, оскільки зрозуміли, що це...
Пройти навчання – це такий етап тяжкий, що якщо в тебе немає мотивації, ти не зможеш його пройти. Це не учебний центр військової частини, де там стоїть сержант і над тобою. Ні. Тобто сам. Якщо ти не хочеш, ти не з нами. Тут ключове слово, що ти доброволець. Я тебе сюди не заганяв, я тебе не ловив, я тебе не упрошую ні на що. Ти прийшов сам. Ми даємо інструменти, ті, що потрібно для того, щоб стати частиною команди, отримати навики. Тому ми і диференційовано підходимо. Хтось вже зараз поїде на стажування в бойові частини, на отримати досвід бойовий. А хтось ще буде навчатись на симуляторі. У кожного свій шлях.
Ну от як ви сказали, що навчання триває до 45 занять.
До 45 діб – це стандартне базове навчання, 3, там, 5-6 тижнів, як курс у військової частини на отримання ВОСа.
Угу.
Але там є проміжкові пункти, де проміжковий екзамен.
І от цей проміжковий екзамен з 30, як ви зазначили, людей склало 9.
Більше 30 людей було, 8 людей. Тільки от на зараз в команді ми вже сформували групи, вже ці групи йдуть на практику.
8.
Ці люди будуть літати.
Коли вони будуть літати? Тобто це ж навчання ще триває, правильно?
Так, вони тривають ще. Вони зараз літають на маленьких в класі, хтось вже літає на великих. Зараз ми вже будемо літати на стандартних бойових дронах. А зенітний дрон, там інша фізика керування, це ще складніше. Тобто там треба перенавчатися. Якщо крило, теж треба перенавчатися. Процес навчання триває, якщо ви вважаєте, що ви от навчились, там пройшли курси, то ж ви ще нічого не навчились.
То ще нічого не навчились, насправді.
Це буде тривати постійно, постійно, тому що все змінюється. Кожні 3 місяці змінюються частоти, змінюються принципи, фізика, все міняється. Тобто, якщо раніше ми літали там 915 Гц на частоті GSM, до нас ніхто там нічого не давив, не було ребу, і це було спокійно. І якщо ти, я пам'ятаю, в 23-му році ми приїжджали на лінію зіткнення, у нас ми використовували дарці.
Безпілотники.
Так, це ударне крило. Ми були перші, хто їх використовував по бойовому. Ми їх іспитували, і тоді це було, і ми літали там майже.
Безперешкодно, то нині все змінюється, ворог теж вчиться, так?
То зараз так вже не політаєш, так вже треба вчитись. І навіть тоді там подібні речі, навіть для нас вони були якісь такі вау. То зараз вся війна не даремна, зараз все покривається сітками, і вже кіл-зона не 5 кілометрів від ЛБЗ, а вже 20. Це така, навіть може 30 і 50.
Повертаючись до тих, хто нині опановує фах дронщика у Чернігові, це, як ви зазначили, наразі 9 людей. Навчання для них ще триває?
Ну, зараз 12 людей проходить навчання.
12.
Група, ми з клас зібрали зараз 3 групи по 12 людей. Зараз ще буде йти набір, будемо навчати далі.
Тобто це безперервний набір, безперервне навчання, так?
Ну да, ще один набір наберемо. Ми не знаємо, наскільки це буде безперервно, тому що все залежить від фінансування. Тому що якщо навіть там, я не кажу навіть про заробітну плату, але матеріальна база, тому що в процесі навчання ці дрони, вони стають одноразовими, розходяться так же, як і на лінії зіткнення, тільки там ворога вбило, а тут просто в дерево. Це все коштує гроші. І обладнання не дешеве.
Для самих учнів, скажімо так, це навчання безкоштовне чи от платне таке?
Ну, для самих навчання безкоштовно.
Угу. А хто забезпечує? Це волонтери, це...
Волонтери півночі. Вони взяли на себе дуже велику роботу, тому що забезпечити навіть там навчальними дронами, навчальними вупами. Наприклад, пульт коштує там 10 тисяч, там очки ще під 18. А ще треба ЄРЛС, зарядка, вупік. Тобто це великі гроші. Організувати навчальне місце – це потрібен навіть комп'ютер, котрий старт іде від 100 тисяч гривень. Тому що інакше він не потягне симулятор. Це треба антени, це треба транспорт, це треба виїхати на поле, це треба ще щось. Це не дешево.
Зрозуміло. І за результатами навчання ті учні, які успішно складуть необхідні іспити, вони будуть залучатися до оборони міста, можливо.
Вони залучаться до оборони міста, критичної інфраструктури міста від засобів повітряного нападу противника. Інструментом їхнім буде дрони-перехоплювачі.
Чи є якісь обов'язки, зобов'язання у тих, хто успішно складе іспити?
Так, вони вже підписали контракт з ДФТГ, вони будуть вписані в бойове розпорядження, буде індивідуальний графік чергувань, роботи. А от тут ми і повертаємось до статутів Збройних сил. Зійти, відмовитись від виконання бойового розпорядження, Це вже є дезертирство. Тобто, ну так просто я не вийду.
Угу. Тобто поза межами чергувань це цивільна людина, але коли приходить черга, згідно з графіку прописаного, вже не можна.
Так. Да. Є єдиний пункт, що графік согласовується з тобою індивідуально. Кажеш, я можу там один день на тиждень, але ти підписався під ним, бо ти вже не можеш спригнути. Тому що ти вписаний в бойове розпорядження, на тебе закріплена зброя, ти вже на бойовому чергуванні. І чому навіть якщо щось станеться, виплати будуть такі самі, як військовослужбовцю. Тому що, знов-таки, волонтери Півночі взяли на себе зобов'язання забезпечити формами, кому потрібно. Люди є різні, є люди забезпечені самі по собі, це люди, які займаються бізнесом, вони мають хороший заробіток, вони боронять свій бізнес, власне, це місто, їх бізнес.
Угу. А з тих, хто відсіявся, чим мотивували? Не вмінням своїм, наприклад, ну, не їхнє опанування.
А вони, я розумію так, що вони не хотіли. У нас був один приклад, одна дівчинка прийшла і достає там телефон, все це. Я кажу, не можна знімати. Як? Ну я ж блогер, мені ж треба блог знімати. Я говорю, ну ти що, хвора? Так а на що воно мені треба? Не можна виставляти фото, не можна в соцмережах висвітляти, чим ти насправді займаєшся, тому що і в тилу є достатньо консерв. Зараз така війна, що навіть один екіпаж FPV, він може зробити шкоди більше, чим навіть може якась стрілкова рота. І тому це ціль на полі бою номер один. І якщо у нас будуть екіпажі, хто працює по шахедам, хто збиває засоби повітряного нападу, тому що це теж ціль в тилу.
Як ми почули, волонтери наразі забезпечують це навчання добровольців.
Так.
А чи є співпраця з містом? Чи є якесь виділення? Чи все ж таки це безпосередньо?
Дивіться, з містом в нас співпраця, вони знають, що ми є, поки так. Дещо ми спілкуємося, але немає зараз по фінансуванню від міста чіткого механізму, як це робити. Є закон, є там постанови, воно все є, але механізму немає. Хтось не хоче на себе брати це, тому що ви ж знаєте, що в нашому місті дуже складна ситуація з гілками виконавчої влади, тому я вважаю, що немає єдиного центру прийняття рішень, треба багато з ким согласовувати, тому поки маємо те, що маємо.
Тобто наразі це такий трикутник: добровольці, волонтери, які забезпечують, і 119-та бригада ТРО, яка безпосередньо керує цими людьми.
Да. Так. Керує, так.
І давайте наостанок лише пояснимо, як можна долучитись охочим до добровольчого формування територіальних громад
На сайті волонтерів Півночі є мій номер телефону, там є месенджери WhatsApp. В Viber я не відповідаю, в Telegram теж. Ми спілкуємося. Якщо люди проявляють згоду, хочуть, вони і розуміють, на що йдуть.
і розуміють, на що йдуть.
Спершу їх вони проходять перевірку. Ми маємо знати, що це за люди.
Тому ми не кажемо, де, хто, чого, поки люди не пройдуть перевірку.
І після того вже починається навчання.
Так. Ну, ця людина може бути пов'язана з Росією. Ну, да.
Зрозуміло, це з міркувань безпеки.
Це безпека особового складу.
Пане Павле, дякую вам за ці роз'яснення. Слухачам нагадаю, що ми спілкувались про добровольчі формування територіальних громад, зокрема, як це відбувається у Чернігові, навчання саме представників ДФТГ. І ми спілкувалися з першим заступником командира, начальником штабу ДФТГ.